Наша славна Україна, наше щастя і наш рай, ще на світі є країна, що миліша за наш край. І щасливі злі години ми для неї живемо. На Україну, для країни будем жити й помремо.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже, дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як маму і тата.
Хто ти, дівчинка маленька?
Дочка я України неньки, українкою зовусь, тою назвою горджусь.
А по чим тебе пізнаю?
По українському звичай, в мене вдача щира сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
А скажи, де край твій рідний?
Там, де небо плуг погідне, там, де сонце сяє ясне, на Вкраїні діти красні, де лани степи безкрай, де орел буйний літає, де Карпат вершки високі, де потів дня глибокий, де Дністер і хвилі плут, де Дніпро старий Славута, де високі її могили, що в них голови зложили мої предки в лютім бою за Вкраїну любу свою.
Як поможе своєму люду?
Пильно все учитись буду, щоб свої мене любили, а чужі, щоби цінили, щоб про мій народ питали, Україну шанували, все зумію перенести для України слави й честі. Господа буду благати, щоб нам дав добра діждати.
Собі руку на серце, чуєш, стукає воно, б'ється, виривається наче з грудей, все шукає відкритих дверей. Чуєш, чуєш, ось знову забилось, чом прокинулось, похватилось. Україна йому болить, і не згасне воно ні на мить. Буде битися, буде палати, доки не стане Україна мати, доки радість не змінить гори, доки наше не стане море. І поки не скінчиться війна, і не рухне остання стіна, доки правди зерно зійде, доки кожен себе знайде, буде битися, буде жити і країну свою любити.
Ой, ти ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати.
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі, через працю, через гори добувались волі. Ой тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих. Ой, ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни не шукаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати. І ніколи я не зможу іншу покохати. Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країно моя Україно, ще пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я. Там ранок зустріну рожевий, тобі я вклоняюсь, земля.